Христос посеред нас, дорогі наші глядачі! Триває другий день Петрового посту, і сьогодні на літургії прочитується Євангеліє від Матфея, в якому чуємо застереження Спасителя: «Бережіться лжепророків, які приходять до вас в овечій одежі, бо вони всередині, вони вовки хижі, пізнайте їх по плодах їх». І ми повинні зрозуміти, що мета кожної людини і усього людства – спасіння та прагнення до Царства Божого.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує наступних святих: апостола Іуду, брата Господнього, який жив у першому столітті, святителя Іова, патріарха Московського і всія Руси, що відійшов до Господа у 1607 році, а також із великою шанобливістю нині відбувається прославлення святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського чудотворця. З біографії відомо, що майбутній чудотворець ХХ століття народився у 1896 році на Харківщині. У важкий час для Росії за промислом Божим юнак опинився у Белграді, де закінчив університет, богословський факультет, а згодом там і викладав. Власне, з університетської стезі і розпочалася велика дружба закарпатського світильника благочестя архімандрита Василія Проніна із майбутнім святителем отцем Іоанном. У той час єпископ Микола Велимирович, сербський Златоуст, дав таку характеристику молодому ієромонаху: «Якщо хочете бачити живого святого, ідіть в Бітоль до отця Іоанна». Великий святитель постійно молився і майже не спав, суворо постив, кожен день служив літургію і причащався. І де б не перебував владика Іоанн, чи у Китаї, чи у Європі, чи у Сполучених Штатах Америки, він з істинно батьківською любов'ю надихав свою паству високими ідеалами християнства, багатьох рятуючи від біди та хвороби. Особливе трепетне ставлення мав до дітей. Незбагненним чином знав, де може бути хвора дитина, і в будь-який час дня і ночі приходив, втішав і зцілював її. Впродовж десятиліть святителя і чудотворця Іоанна Шанхайського, який відійшов до Господа 2 липня 1966 року, почитають християни на всіх континентах. І, мабуть, найбільше у місті Сан-Франциско, де у новому соборі покояться нині його мощі і продовжуються чудеса зцілень. Сьогодні Божим промислом і на Закарпатті, в Ужгороді, будується храм на честь святого угодника Божого Іоанна Сан-Франциського, де зберігається часточка його мощей.
Іменинники, яких ми називаємо Іван та Зосима, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам вшанування! Возлюблені у Христі, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на слова апостола Павла. Поступайте обережно, не як нерозумні, але як мудрі, зберігаючи дорогоцінний час, тому що дні лукаві. Тож нехай Господь по молитвах преподобного Ісаакія дарує нам духовний зір, аби в наш нелегкий час змогли ми відрізнити правду від брехні.